Всім привіт! Сьогодні ми з вами на нашому новому об'єкті, який ми недавно реалізували. Ми проект зробили дуже швидко, десь, ну, може, за півтора місяця. Замовники дуже швидко все узгоджували, і 9 місяців тривав ремонт від самого старту, коли зайшла будівельна бригада, і до сьогоднішньої зйомки. Ми сюди прийшли на етапі здачі будинку в експлуатацію, тобто у нас було планування від забудовника. Воно нам не сподобалося. Ми перший поверх переробили, тому що у нас там, де ви бачите зараз кухню, отут от, в нас була кладовка для зберігання, я, чесно кажучи, навіть не знаю чого. Ми потрапили в Open Space. Тут ми використали двері скритого монтажу, покриття, декоративна штукатурка. Тут у нас кухня. Фасади у нас повністю всі встроєною технікою, все закрито, вертикальні шафи і величезний острів довжиною практично 4 метри, на якому дуже класно і комфортно готувати. Тут у нас барна стойка на 4 людини, обідня зона на 6 персон. А тут у нас великий кутовий диван з кріслом, ну і телевізійна зона, скажімо так. Телевізор видно, ну, з любої точки, що ти на барній стойці сидиш, що ти сидиш за столом або готуєш, все видно прекрасно. Так, давайте я вам розкажу по встроєних меблях. І так, тут у нас секція, де знаходиться кавова машина. Вона не встроєна. Ну, тут все зрозуміло, тут техніка, холодильник встроєний. Тут в нас іде секція для зберігання. А тут вообще у нас ми шикарне рішення зробили. Якщо ви побачите, тут у нас ідуть і такі класні виїзні карго для зберігання. Та все сюди поміститься, чесно кажучи, <laughs> сюди вся кухня поміститься. Тут у нас будуть зберігатися ложки-вилки, ну і всі столові прибори для тарілок. Тут у нас посудомийка. Ну і тут секція під мийкою з подрібнювачем. І варочна поверхня з острівною витяжкою. Ще тут є фішка класна, це розетка.
Фішкою цього санвузла, ну і взагалі інтер'єру, є різнокольорова підсвітка за натяжною стелею. Атмосфера дуже класна. Замовникам дуже подобається це рішення. Вони коли побачили, що можна міняти освітлення, вони просто-напросто в це влюбились. Ми тут вирішили дуже сильно заморочитися зі сходами, тому що нам було важливо зробити прихований плінтус з LED-лентою, але так, щоб не було видно розсіювача. Ми використали спеціальний плінтус, в якому LED-лента вона захована. І це насправді дуже дає ніжне освітлення. Воно ввечері, коли ходиш, воно не лупить по очах. Друга фішка – це МДФ-панель. Оце те, що ви дивитеся, це МДФ-панель, яка покрита декоративною штукатуркою. А оце ось стіна. Тобто це все зроблено, щоб воно дивилося одним суцільним елементом. Ну, тут ми зробили шов, тому що МДФ-панель вона може чуть-чуть розширюватися, щоб тут не було щілини. Ми дали декоративний тіньовий шов. І графітове скло, тобто кріплення всі заховані за оцею панелью. Зараз ми знаходимося в спальні. Це не типова кімната в цьому котеджі, тому що вона темна. Весь котедж у нас в світлих тонах, а спальня у нас реально темна. <laughs> Ми дуже боялися, коли в кінці все пофарбували в темний колір, і якби було мрачнувато. Але коли додали дерева, шпоновані панелі тут знаходяться, і так само тут знаходяться шпоновані панелі. І, в принципі, все зрівноважилося, і замовниця була дуже довольна. Ну, шафи з підсвітками. А ця от декоративна штукатурка, вона рельєфна, вона дуже класна, вона нам подобається. Вдень вона краще проглядається. Коли ми спеціально робили текстуру штукатурки так, щоб коли буде денне світло, рельєф її більше читався. А ввечері вона не дивиться такою об'ємною і не така жорстка.
Ми використали на першому поверсі кондиціонування, а на другому поверсі в нас приточна система вентиляції. Чому так зроблено? Тому що на першому поверсі в нас низька стеля, а для того, щоб зашити всю вентиляцію, треба десь сантиметрів 35-40. Ну, тут мало місця по висоті, тому ми тут поставили кондиціонування. А на другому поверсі ми використали приточну систему вентиляції. Ось якщо ви побачите решітки, то через неї поступає свіже повітря. Так, ну, ми піднялися на фішку цієї дитячої. Ми спочатку зробили один дизайн дитячої, ну, а потім замовниця захотіла інакше. І ми вже на етапі ремонту, коли у нас вже тут все було пофарбовано, ми переробили повністю дизайн дитячої. Ну, у нас тільки освітлення лишилося. Повністю все переробили. Абсолютно. Тут у нас ліжко м'яке, лазалка теж для дитини. Дуже у нас крутий стіл, тому що він на опорах, які піднімаються. В нього регулюється висота. І взагалі дитяча у нас вийшла дуже така ніжна, але вона водночас і контрастна. Це для хлопчика. У нас не було підсвітки для панелей. Ну, ми як зробили? Ми схитрили, ми з розетки взяли електрику, приховали трансформатори отут от в тумбі і зробили підсвітку. Але ж клавіші у нас немає. Ну, ми знайшли таке класне рішення, і воно нам дуже сподобалося. Оця от точечка малесенька. Це підсвітка. Клас! Надіюся, вам сподобався наш об'єкт. Якщо ви хочете замовити дизайн, можете до нас звернутися, ми будемо раді розробити для вас дизайн та також його реалізувати.